Черговий поєдинок київського «Динамо» на турецьких зборах перед другою частиною сезону. Матч проти австрійської Аустрії, і найбільша несподіванка у стартовому складі від Мірча Луческу – це вихід молодого нападника Пономаренка у старті на цей поєдинок. Попередні зустрічі «Динамо» за результатами та й за якістю гри були не дуже переконливими. Кияни поступалися у своїх поєдинках. Знову Луческу, як і очікувалося, як і це було в попередніх матчах, застосовував таймову систему. Перший тайм грав один склад, другий зовсім інший. Ну і розпочнемо із моментів «Динамо». Одразу ж Пономаренко, перша дія в атаці від київської команди, його удар. Удар не надто сильним вийшов у цьому епізоді, але вже в стартові 10 хвилин вдалося заявити про себе 17-річному нападнику, створивши перший момент біля воріт австрійської команди. Ліворуч вийшов Самба Діало, його прорив, його швидкісна техніка. На жаль, цей момент не призвів до удару в бік воріт, але сам Діало непогано загострив ситуацію, вірвавшись до штрафного майданчика, чекав довго на підключення до Бінчака, але зрештою перестарався із силою передачі вінгер київського «Динамо». Правий фланг, тут Олександр Караваєв залишає м'яч на Шепелєва. Шепелєв викочує штрафний майданчик і Діало в підкаті, дотягуючись до цього м'яча, завдавав удару, але пробив, власне, як і Пономаренко декілька моментів раніше, пробив теж по центру не надто небезпечно для голкіпера Аустрії. Загалом «Динамо» доволі непогано вибігало у швидкі атаки. І бачимо ще один момент з ударом фактично з лінії штрафного майданчика, але повз ворота проходить м'яч. Ось такий непоганий початок гри від команди Луческу, але дещо пізніше австрійці почали плавно перехоплювати ініціативу, все частіше залишатись на чужій половині поля, створюючи моменти. Ну, а тим паче, коли ось такі удари залітають, то, звичайно, в подібних ситуаціях голкіперу дуже непросто. Нещерет навіть не сподівався, що з такої позиції суперник наважиться на дальній удар, ну і точно не сподівався, що м'яч за такою траєкторією влетить у ворота. Всередині першого тайму Аустрія забиває, і після цього було багато моментів, де футболісти «Динамо» на рівному місці втрачали м'яч. І, напевно, найбільш показова ситуація – це епізод із другим пропущеним. Сирота дарує можливість супернику вийти у контратаку. Помиляється центральний захисник київського «Динамо», віддає передачу просто в ноги опоненту. І далі момент 2 в 1, момент, в якому дуже легко футболісти Аустрії забивають другий м'яч у ворота Нещерета.
Далі дивимось моменти другого тайму. Знову активність саме команди Луческу була яскравішою на старті тайму. Вівчаренко зміщується у центральну зону і заробляє штрафний удар. Захисник «Динамо». Дуже хитро кияни розіграли свій стандарт. Одразу по свистку Гармаш пробиває. Перед собою відбив голкіпер, ну і Денис Попов зіграв на добивання в цьому епізоді. Ось так на старті другого тайму «Динамо» скорочує розрив рахунку. Одразу могли й австрійці відповісти теж моментом зі штрафного, але м'яч пройшов над поперечиною. На цьому Австрія не зупинялась, намагалась теж із флангів атакувати, але звертаємо увагу на те, як Беніто відпрацював в обороні, відібравши м'яч біля власного штрафного майданчика, потім знову перехоплення від вінгера «Динамо». Активність флангів вже в другому таймі теж варто відзначити. Ось тут Царенко виходить на ударну позицію, але пробити точно із цієї позиції не вдається футболісту київського «Динамо». Беніто і Царенко додали у швидкості. Беніто ще й за рахунок габаритів теж виграв багато єдиноборств у другому таймі, але у цій ситуації забити киянам не вдалося. Наступний момент – флангова атака Австрії. Так як це було і раніше, знову прострільна передача, але цього разу забити австрійцям не вдається. 60-та хвилина другого тайму, закидання правим флангом. Беніто спершу не дуже вдало приймає м'яч, але ось те, про що ми говорили. Робота корпусом, атлетична боротьба, яку виграє футболіст «Динамо». Не вдається зачепитись за м'яч у центрі поля, але Вівчаренко ось таким ударом зовнішньою стороною стопи швидою забиває не менш ефектний м'яч у ці ж ворота, які у першому таймі забили футболісти Австрії. Ще раз насолодимося цією атакою. Беніто, як тут розібрався із своїм суперником, віддавав у центр, у півзахист передачу далі Андрієвський, але не вдалося зачепитися за м'яч. Втім, це лише зіграло на користь київського «Динамо», адже Вівчаренко забиває просто фантастичний м'яч у ворота австрійського колективу. Денис Гармаш запресингував свого суперника, не порушуючи при цьому правил. Андрієвський м'яч підхопив, повернув на Гармаша, а той не забиває фактично з 10 метрів. Денис Гармаш не влучає в площину воріт, вже був відіграний голкіпер, але забити втретє у цьому матчі «Динамо» не вдалося. Гармаш, чудовий шанс, і бачимо ми реакцію капітана «Динамо» у другому таймі. Він розуміє прекрасно, що такі моменти необхідно забивати, принаймні в офіційних матчах так точно. Андрієвський віддає праворуч на кут штрафного майданчика, Тимчик прострілює, небезпечно відбивається австрійці, і сам Андрієвський завершує цю атаку ударом за меж штрафного майданчика, але не влучає у ближній кут.
Останні 10 хвилин кияни намагались вирвати перемогу у цьому матчі. Другий тайм все ж значно краще складався для команди Луческу. Царенко. Прекрасна робота у центрі поля, віддає передачу під удар, але не вдається з близької відстані підсікти м'яч над голкіпером Аустрії. Чудова індивідуальна робота у центрі поля від Антона Царенка, але забити «Динамо» знову не вдається. Заряджає улюблені команди разом з Паріматч. Ну а цей поєдинок завершується в нічию 2-2. «Динамо» не поступається на турецьких зборах за рахунок яскравого другого тайму. Команда Луческу грає в нічию.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.